Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки понеділка. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається стабільно напруженою та динамічною і перебуває під повним контролем Збройних сил України. Бойовий дух наших частин високий, у всіх настрій бойовий. Я сьогодні був там, де зараз триває військова операція, і можу це сказати абсолютно точно. Наші воїни успішно виконують поставлені бойові розпорядження. За інформацією Генштабу Зе Се У та оперативного командування «Південь», ворог продовжує нести втрати у живій силі та техніці та зосереджується на обороні. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами наносяться удари по логістичних та управлінських об'єктах окупаційних військ. Також в районі Високопілля вночі були виявлені і знищені два ворожі безпілотні літальні шпигуни типу «Орлан-десять». Орки продовжують скоювати нелюдські злочини, обстрілюючи мирні громади. У Криворізькому районі ворог вдень обстріляв Апостолівську та Зеленодольську громади з ураганів забороненими касетними боєприпасами. Орки били по абсолютно мирних об'єктах. У місті Апостолове загинула жінка тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження, яка просто перебирала у дворі помідори. Уламок від касетного бика влучив їй в голову. Ще троє людей поранені, усі похилого віку – п'ятдесят дев'ять, сімдесят два і сімдесят вісім років. Вони евакуйовані в одну з криворізьких лікарень у вкрай важкому стані. За їхнє життя борються наші медики. В громаді пошкоджено тринадцять житлових будинків, кілька автівок, два газопроводи та три десятка сонячних батарей. У Зеленодольську, слава Богу, людей не зачепило. У місті пошкоджені виробничі будівлі підприємства. У Нікопольському районі два обстріли зі ствольної артилерії території міста Нікополь. Пошкоджено дев'ять об'єктів, один багатоповерховий будинок, до десяти приватних будинків без втрат. Вдень ворог вдарив і по Червоногригорівській громаді Нікопольського району. Сталася сильна пожежа, вогонь охопив три з половиною гектари лісосмуги та сухих залишків пшениці. Була загроза для високовольтної лінії електропередач, але пожежу рятувальники загасили. Люди не постраждали. Приблизно о дев'ятнадцятій годині у Криворізькому районі ворог завдав два ракетні удари крилатими ракетами по нафтобазі. Знищено великий запас палива, рятувальники приступають до локалізації пожежі. На місці працюють всі оперативні служби. Наслідки ще встановлюються.
У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт працюють стабільно. У місті триває підготовка до зими, проводиться весь необхідний комплекс заходів, підготовка житлового фонду, підготовка та ремонт котелень, відновлення теплової ізоляції, гідравлічні випробування та інше. Готовність багатоквартирного житлового фонду міста складає вже дев'яносто вісім відсотків, із дев'яноста восьми котелень підготовлено дев'яносто шість. Роботи продовжуються, і до початку опалювального сезону місто буде готове заздалегідь. Але ще раз звертаю увагу всіх криворіжців, як би зараз не було <coughs> непросто, але сплачуйте за комунальні послуги, будь ласка. Це єдине джерело фінансування, щоб підприємства могли купувати газ, електроенергію, воду і проводити ремонти. Інших варіантів за законом немає. Та про наші мирні перемоги. На міжнародному турнірі з художньої гімнастики в Сан-Маріно вихованка Криворізької спортивної школи номер десять Марія Єжеменська здобула золото і срібну медалі. Зовсім нещодавно я вже згадував про Марію, коли вона стала переможецею міжнародних змагань з художньої гімнастики в Угорщині. Щиро вітаю спортсменку, її батьків та тренерів. Як і раніше, дотримуємося спокою, витримки, всіх правил військового стану, комендантської години та повітряної тривоги. Віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!